Народився у Молдові, але закохався у кінний спорт в Україні. Михайло Карп виступав у чемпіонаті України, брав участь у міжнародних змаганнях. Але нині чинний член Федерації кінного спорту України, чемпіон України 2017 року серед юніорів, не допускається до всеукраїнських змагань. За словами самого спортсмена, причина, на його думку, у лобі колишнього тренера. Колишній наставник стверджує, що вкладав у кар'єру спортсмена гроші, які нині вимагає повернути. Відзначимо, Михайло Карп у 2010 році дитиною переїхав із матір'ю до України і тут почав займатися кінним спортом. Має посвідку на постійне проживання, є резидентом України. Отримав звання майстер спорту міжнародного класу. Свого часу представляв збірну України на міжнародних змаганнях. Нині спортсмен отримує відмовки. Нібито через молдавське громадянство не має права брати участь у змаганнях чемпіонату. Михайло Карп звернувся з цього приводу до тимчасової слідчої комісії Верховної Ради України.